Хочу показати максимально багато, щоб не щоб сказали, що добро робиться тихо. Хочу показати максимально багато тільки для того, щоб люди розуміли, що є така проблема і що її треба вирішувати. Вирішувати не так, що десь хтось побачив зі Львова і пише в Коростень: "Ой, я, я далеко, щоб я могла, то я б приїхала, там забрала, а ви можете привезти?" А люди якось, е, ну, тобто, понімаєте, обесцінювання і маніпуляція не вирішують проблем. Вирішують проблему люди, які, о, побачили, є собачки і, і знають, у мене є місце, щоб взяти хоча б одну собаку. Одна собака — це теж дуже велике, хороше діло і при- прекрасне спасіння. Е, і, і чи мене набрали, чи заїхали е, в село Васьковичі, повернули в сторону Овруча. Перед переїздом за селом Васьковичі, перед переїздом тут тяжко пропустити цей мусорник. Заїхали, знайшли собак, позвонили до мене в крайньому случаї, я б вам сама б їх полізла достала. Це, ну, в принципі, це не тяжко. І забрали б хоча б одну собачку. Показали б ви це відео, не показали. Показувати це теж дуже класно. Це не добро робиться тихо, це приклад того, що люди так роблять, і інші люди, щоб не боялись так робити. Перестаньте вже цими говорити стереотипами і кожного шпинять, хто робить так, хто робить інакше, хто робить ще якось. Ш- Ну, вместо цих пустих слов треба якісь робити дії. І да, і показуйте це, щоб просто було прикладом для інших те, що ви робите. Мені кажеться, це чудова ідея. А собаки живуть понад трасою, ви бачите, там ззаді мене їздять машини, собаки вилазять і чимчикують до траси, де, е, якщо не днем, то ночі їх просто вб'є якась машина. А ви потім будете писати: треба було забрати, а я казала, а треба було те, а треба було се. Вместо того, щоб прийти і щось самому зробити, вместо того, щоб сказати, як треба було робити, прийшли б і зробили. І показали, як треба. Це, це класно. Не класно то, що просто кожен коментує. От з- з- замайнулося йому собі з теплої квартирки або з теплого диванчика е, пофантазувати, як би було, щоб хтось зробив. І давай строчить, щоб хтось зробив. А хто це повинен робити? Хто? Ніхто, крім нас, мене, вас і нам подібних, ніхто цього не зробить. Коментувати безсмислено. Треба брати і щось робити. Треба брати і діяти.